Вітаю усіх! В продажу маємо ось такий чудовий джип, кросовер Volvo XC90. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач, а також двигуном дизельним з об'ємом 2,4 літра, 120 кВт. Автомобіль у такому бежевому пісочному кольорі, дуже практичний, гарний вигляд має, а також не є марким. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жоден елемент не підфарбовувався. Автомобіль рівненький, без корозії, без таких значних дефектів. Один єдиний незначний дефект по кузову. Зараз я вам його покажу. Це ось тут на капоті десь камінчик прилетів і є невеличка м'ятинка. Можна її витягнути без покраски. Хто захоче цей автомобіль, або зробимо невеличку скидку на це, або разом можемо поїхати і хлопці можуть це без покраски підтягнути, щоб не було нічого замітно. Автомобіль у нас 2003 року випуску, але дуже класно, гарно збережений. Автомобіль на максимальній комплектації, шкіряний салон. Зараз також все вам продемонструю. Давайте для початку пробіжимось товщиноміром, щоб були впевнені в тому, що авто не фарбоване. Розпочнемо з капоту. 119, 132, 126, 126, крило 148, 116, 134, 117, 104, дверка 113, 113, 114, 114, 114, 113, 113, 123. Тут у нас ще є заводські наліпки. 123, 113, 109, 109. Так, ляда у нас 116, 124, 124. Так, інша сторона 125, арочка 135, 135. Так, 109, 125. Так, з цієї сторони також є наліпка заводська ще. 113, 131, 114, 114, 115, 115, 115, 127, 116. Так, і дах автомобіля 110. Наголошую, жодного підкрасу в автомобілі немає. Хто приїде, зможе це перевірити, чи нашим товщиноміром, чи своїм. Автомобіль затонований хорошою плівкою, повністю затонований. Дуже класний вигляд має. В автомобілі усе скло, включаючи лобове, рідненьке, оригінал Volvo. Ось такі має оптику. Ось такі у нас диски. Гума, що спереду, що ззаду, гарний протектор має. Ось вся гума всесезонна. Можливо, в кадрі там видно, це наліпка, це не є ржавчина, просто від років вона потріскалась. Кому вигляд портить, можна просто її віддерти, вона легко віддирається. Але це ще раз просто підтвердження того, що все в оригіналі повному і ніхто не ліз до автомобіля, ніяких в ньому робіт не було, не проводилось. Задня оптика у нас також ціленька, гарна. Ззаду є парктроніки, фаркоп. Ось. Все повністю ціленьке, гарне. Кузов, наголошую, рідний. Якщо заглянути до багажного відсіку, ось так він відкривається. Багажний відсік також у нас повністю тут все в оригіналі, нема ніякої ржавчинки. Все по заводському. Це, хто знає Volvo салон, від того, в яку сторону проведеш рукою, міняється відтінок тканини. Тканина дуже якісна. Автомобіль у нас сімимісний, але задні два сидіння складаються, у нас утворюється рівна підлога. Так що кому не потрібні задні два місця, то без проблем буде тоді великий багажник. Також у нас, звичайно, домкрат, ключі, все присутнє в автомобілі. Стан багажного відсіку, стан тканини, все наче новесеньке, нічого не зашарпано. Все повністю працює, болтики всі, звичайно ж, рівні, на місці, не збиті.
Так, задній ряд сидінь, проєми у нас також ціленькі, є всі оригінальні наліпки, нічого ніде не збито. Ось такий шикарний шкіряний, повторюю, це не замінник, це натуральна шкіра. Дуже шикарно виглядає. Ось такі у нас коврички, все в повному оригіналі. Легенько від'їжджає, можна заглянути на третій ряд сидінь. Він знову ж таки легенько складається. Все одним дотиком і легенько все розкладається. Зараз трошки одною рукою незручно, але кому потрібно буде, то хто приїде, без проблем продемонструємо це. Заглянувши на місце водія, також тут натуральна шкіра кругом, 4 склопідйомника, електрокоректор дзеркал, шкіряне шикарне сидіння водія, повністю все оригінальне, нічого не перешито, не підшито. Ще, хоча в автомобіль уже досить має багато років з дня виготовлення, але все гарно збережено. Тут також повністю все в оригіналі, накладки Volvo. Тут у нас електрокоректор сидінь, сидіння всі одною клавішею. Все у нас працює, їздить. Пам'ять сидінь у нас є. Так, управління перемиканням світла, таке кермо. Також все в оригіналі, нічого не перешивано, не перекрашено. Повністю все оригінальне. Знову ж таки, куліса, переключання передач. Також не витерта, все в гарному, класному стані. Двозонний клімат-контроль, управління парктроніками, автоскладання дзеркал у нас є. В автомобілі у нас 422 тисячі рідного пробігу. Хтось скаже, що це багато, хтось скаже, що це мало. Вирішувати кожному. Головне, що ми продаємо автомобілі з оригінальними пробігами. Особисто, на мій погляд, для такого автомобіля це незначний пробіг. І головне, що він є чесним. Автомобіль пригнаний з Нідерландів, автомобіль без пробігу по Україні, уже на українській реєстрації, тому не потрібно буде додаткових вкладень. Так, також у нас тут всі коврики, все в оригіналі. Підлокітничок відкривається раз, відкривається два. Тут у нас є телефон, тут у нас підстаканнички. Автомобіль у нас має сигналізацію, центральний замок. Заводиться у нас півоберту. Музика, все у нас повністю працює. У нас є підігріви сидінь, підігрів скла, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла. Нагадую, у нас повний привід. Все також працює. Хто приїде, без проблем надам можливість повний тест-драйв провести. З іншої сторони у нас також все в чудовому стані, нічого не подерте. Все чудово, гарно збережено. Ось такі шикарні сидіння. Нагадаю, ніяких ржавчин, м'ятин, нічого такого значного немає. Також у нас є диск з навігацією, пульт керування, документи, з яким автомобіль приїхав, розмитнився. Також вже є український техпаспорт. Перереєстрація на нового власника без проблем. Ось з іншої сторони все також чудово, гарно збережено. Так, ще хотів наголосити, в нас є омивачі фар і в нас є невеличке таке помутніння на склі фар. Тобто в загальному фара прозора, трішки по центру у нас помутніння є що на одній, що й на іншій фарі. Думаю, це можна також виправити поліровкою. А так, в загальному автомобіль не потребує якихось полірувань чи хімчисток. Він абсолютно чистий, гарний, виглядає досить шикарно. Як для своїх років, то можна сказати, наче новий.
Так, в автомобілі тормозні диски абсолютно без вироботки, нові тормозні колодки, що спереду, що ззаду. В автомобілі перебрана ходова, ззаду нові сайлентблоки стоять. Тобто зараз немає ніде ні по ходовій ніяких стуків, ні по двигуну ніяких проблем. Масла, фільтра, повністю все замінено, абсолютно у всьому автомобіль обслужений. Знову ж таки нагадую, зараз літо і кліма працює, вмикається, дує холодним, не ледь холодним, а справді холодним, гарно все працює. Ось такий вигляд має автомобіль під капотом. Все також в повному оригіналі, немає ніякої ржавчини, нічого. Болтики всі на місці, нічого не крутилося. Все в нас в повному оригіналі, крило з клеймом Volvo, всі бірочки, всі болтики, абсолютно все на місці. Остання заміна ГРМ була на 391 тисячі, зараз нагадаю 420, тобто не потребує ніякої заміни. Ось він код, також в ідеальному стані. Двигун сухенький, турбіна також, не знаю, чи там буде видно, ось також сухенька, ніяких підтікань, нічого немає і ніяких проблем. Двигун працює рівно, гарно, тихо, так як має працювати. Динаміка досить хороша. Все в автомобілі працює, усі функції, всі склопідйомники, підігріви. Тому хто приїде, буде автомобілем повністю задоволеним. Нагадаю, що завжди продаємо автомобілі в чистому, гарному вигляді, що всередині, що ззовні. Також маємо можливість показати автомобіль на ямі, щоб знизу можна було оглянути, підключити комп'ютер, перевірити товщиноміром, або це все обладнання наше, або можете приїжджати своїм, з підборщиками, без проблем, завжди всіх раді бачити. Адже намагаємось вибирати хороші, гарні варіанти. Знову ж таки, для тих, для кого це космічний пробіг, і для тих, хто думає, що в 2003 році, з 2003 року вони знайдуть такий автомобіль з пробігом там 100 тисяч, ну, будь ласка, успіхів. Можливо, такі варіанти є. Ми особисто приганяємо хороші, гарні автомобілі, не дивлячись там менший пробіг, більший. Хто дивиться наш канал, бачив, що в нас є автомобілі з різними пробігами.
І в 100 тисяч, і в 200, і 300, і 400, ну, з яким приїхав, таким продаємо. Але головне, що вибираємо хороші, гарні збережені автомобілі. І це є саме головне. Все, всім вдалого дня, гарних покупок.